Є С схвалив спільну заяву на підтримку України, спрощення перетину державного кордону для молоді та супутниковий зв'язок в смартфоні. Про все в новинному дайджесті за дванадцяте липня. Лідери двадцяти шести держав-членів Є С схвалили спільну заяву на підтримку України напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Вони заявили, що кордони не можна змінювати силою, а мирні переговори можливі лише після припинення вогню. Також пообіцяли зберігати підтримку України у всіх сферах та посилювати санкційний тиск на Росію. Чоловіки до двадцяти двох років зможуть виїжджати за кордон. Зеленський доручив уряду спростити перетин державного кордону для молодих українців, підвищити межу із вісімнадцяти років до двадцяти двох. З наступного року всім студентам підвищать стипендії. Уряду також доручено спростити умови вступу до українських вишів, аби запровадити зимову вступну кампанію для тих, хто не зміг подати документи влітку. Уряду вже доручили підготувати відповідні пропозиції. Україна серед перших в світі під час війни запускає технологію Starlink Direct to Cell, яка перетворює звичайний смартфон на супутниковий термінал, заявив глава Мінцифри Федоров. Ця технологія дасть змогу українцям залишатись на зв'язку без покриття мобільної мережі через ес ем ес навіть у важкодоступних місцях, у горах під час негоди, збоїв мережі чи знеструмлень. Головна умова для технології – пряма видимість неба. Для цього не треба жодного додаткового обладнання, лише звичайний чотири джі смартфон із сім-картою або eSIM-кою. Зараз технологія проходить етап бета-тестування, а офіційний запуск запланований уже цієї осені. дванадцять іноземних добровольців загинули внаслідок удару по полігону зе ес у двадцять першого липня, повідомляє The New York Times. Це були бійці із США, Колумбії, Тайваню, Данії та інших країн. Тоді ворожа ракета влучила в їдальню тренувального табору неподалік Кропивницького. Це стало одним з найсмертоносніших нападів на іноземних бійців за всю війну.